Всіх вітаю в Кременці. Знов слідуюча моя байка від діда Василя. Трошки знову змінив ракурс. Ну, знаєте, як в будь-яких справах завжди є щось, і є плюси, є мінуси. Ракурс змінив, щоб вам показати трошки іншу частину міста. Бачите, наше місто таке гарненьке, воно в такому, я називаю воно в каньйоні такому, бачите, така ярука по ліву і по праву сторону гори. От, і так воно виходить туди, і вон там вдалині, бачите, з, з, в туманці, там же рівнина, там то вже пішла, можна сказати, Ровен, Ровенщина, Рівенська область, от так скажемо. І отак тут в долинці затаївся в Кремен, Кременець. Вон, вон там, вон ця горбака, то дівочі скелі, ще колись поїду вам покажу. Оця ближча горбака в лісі, Черча, гора Черча, так, по-моєму, он ця лисенька гора, вон де, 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 де стежки, кажись, то Воловиця. Ну і там колись, якщо, якщо вам буде цікаво, пишіть, є там історія, туди далі за тими горами є ще, є ще гори, і є там така гора Гостра. В першу, о, в Другу світову війну в, в цю гору врізався радянський літак, бомбардіровщик, його збили совєти самі над Кременцем. То я вам колись ще розкажу, навіть якщо не будете просити. <laughs> То ще в планах далеких. Вот. А зараз я вам трошки розкажу. Ні, я вже почав ту історію за той бомбардіровщик, розкажу я вам її зараз. Е, значить, така історія. Я знав ту історію вже дуже давно. Е, так як цікавлюся, трош, трошки цікавлюся історією, місцевою історією, та й в загальному. Е, і тут така була історія. Значить, я з кумом Володьом з Млинівців, а колишнє радянське село тут, а вон там, воно там за горою, отодо, отодо, під самим Кременцем фактично, зразу за Цукровим. Е, вот. Е, щось ми були, їхали по справах, їхали по справах, і нам треба було там через поле, і так поза тими горами, і поміж горами на село Жолоби. Е, вот. І пробили колесо на полі, не доїжджаючи до, до, до тих горів, до лісу. І поки робимо колесо, і, значить, пасе якийсь дід худобу. Підходить до нас Поздоровкався і, і починає щось розказувати. Вот. А я ну, люблю поговорити, як ви вже знаєте, і люблю і послухати. Бо щоб щось говорити, треба раніше щось почути, щоб щось розказати. І чую, той дід розказує, починає розказувати ту історію про того бомбардировщика. А кум якось так не дуже тим цікавився, чи може й досі не цікавиться, не знаю. І психує, що той дід нам не дає, якби, не дає, хоче зробити роботу. Знаєте, як то хтось стоїть над головою і щось там тобі торочить. А я навпаки затягую роботу, щоб дослухати ту історію дідову. І так легенько там його щось трохи підпитую, думаю, щоб не злякати, бо буває, знає, буває, люди хочуть розказати, коли ти починаєш допитуватися щось, уточняти, вони якби зупиняються, чогось лякаються, буває таке. Я тут думаю, як кажуть москалі, боюсь спугнуть. <laughs> От. І значить, розказує дідуля, виявляється, той дід, по його словах, є очевидцем того бою, повітряного бою над Кременцем. Виглядало воно так, що летіли, ну я вже не пам'ятаю, чи то кілька бомбардировщиків, радянських бомбардировщиків летіли над, саме над Кременцем. Е, можливо, я помиляюся, я в авіації теж не дуже, так само як в релігії, так і в авіації розбираюся. По-моєму, Б дванадцять той бомбардировщик, ну то дуже тяжкий літак. І розказували мені купачі, в дев'яності розкопували там, де той літак впав, то знайшли одне шасі, то там було колесо таке, як по розміру, як від газона. Уявляєте, від грузової машини. Е, вот. То, то хто там може розбирається, то так може зорієнтується. Е, значить, така історія. Летіли ті бомбардировщики над Кременцем, і їх почали атакувати фашистські істребітелі. А там, ну, зараз не можу показати, а тако орієнтовно за тією горою є крейдяний кар'єр. І там над тим крейдяним кар'єром стояла радянська зенітка. Е, вот. І зенітчики почали стріляти по тих істребітелях. І, а дід каже, що він з своїм старшим братом е, в, в тому самому місці, де ми його то зараз здибали, пас худобу. Уявляєте, яка інтересна штука? Пройшло е, скільки там, якихось вісімдесят, ну не вісімдесят, скільки тоді, то та історія була десь років двадцять назад, сорок п'ятий, двохтисячний, значить, е, п'ятдесят п'ять, плюс, якщо дідові було років з десять, шістдесят п'ять, вполне могло бути. Може, дід не може, то точно дід не брехав, бо через те, що я знаю ту історію, і все співпадало з тим, що він розказував, і про ту зенітку я знав, е, от, ще там деякі історії від, від старожилів, е, і, і за той літак знав. І, і все воно гарно зрослося, як то говориться. Е, і дід розказує, що, значить, е, зенітчики стріляють, стріляли по тих істребителях, і каже, бац, попали, загорівся дим. Ну, знаєте, там, як я собі уявляю, як по кіні, там бомбардировщик летить, він тяжкий, він е, не, не, не особо маневрує, а ті істребителі кругом нього там і обстрілюють його. І от, значить, там поки в ті каші бою не, не зрозуміли, в що попали. Але, коротше, ті е, совєтські зенітчики кричать «Ура!», бо загорівся літак. А потім бачать від того, від тієї кучки е, ну, літаків відділяється на радянський бомбардировщик, і він горить. І вони такі зразу всі там, о, ну, знаєте, розстроєні, там, напевне, напевне, хтось за то, комусь добре за то перепало. От. І, значить, той бомбардировщик, е, він був не сильно пошкоджений, і, напевне, він хотів залетіти туди в сторону Почаєва, от на таку рівнину, як ото там виглядає, бачите. Е, і, певне, про, хотів попробувати, е, як його, приземлитися, але не дотягнув і врізався е, в гряду гір, а саме гора Гостра, вона знаходиться, звідси її не видно, колись я вам ще покажу. Е, вот. І е, наскільки я знаю, може я буду плутатися, по-моєму, командир літака е, вспів вискочити з, з парашутом, а більшість, бо там, там екіпаж, там екіпаж великий, там багато, не знаю скільки там людей, то вже можете собі там, хто розбирається, то, то ви можете підказати. Ну там екіпаж великий, там, я не знаю, чи п'ять чоловік, чи шість. Коротше, команд... по моїй інформації, командир вижив, а більшість їх загинула там в тому літаку. Той командир після війни, він десь далеко був не місцевий, він приїхав, знайшов те місце, поста... зробив могилу на тому місці. А і кожних, кожного, я не знаю, чи то на День перемоги, ну тодішній дев'ятого травня, як би там не було, але ми його святкували, чи то на той день, коли їх збили, того я вже вам не можу сказати. Скорше всього, що на День перемоги, бо казали, що з місцевої школи там піонери приходили, вінки ложили, і з часом він десь такого в руках вісімдесятих поставив там пам'ятник такий, ну, як на цвинтарі ставлять пам'ятники. Е, вот. І до сих пір там та могила є.
Е, скажу вам, що щоб вам зробити відео з того місця і ще дорозказати е, ту історію так подробніше, то мені прийдеться згаяти певний час і поїхати і там карабкатись на ту гору по лісі. Але якщо будуть бажаючі, більше як один хоча б, хоча б більше як один, я, звичайно, поїду і зроблю для вас таку добру справу, з одної сторони для вас, з другої сторони для себе, бо я до того YouTube каналу ставлюся не тільки як е, до того, щоб вам розказати якусь байку, е, от, але як до записної книжки. От так. Я надіюся, що в майбутньому то надійніше, ніж зберігати на якійсь флешці, чи в комп'ютері, чи в ноутбуці, чи в телефоні, бо в мене пропало вже дуже багато відео таких простих домашніх фотографій, саме з тими гаджетами, то Windows полетів, то ще щось. От така історія з Першої світової, не планував її розказувати, але понесло мене в ту сторону, ну так і буде. Бачу, ще, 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 ще можна ще щось зазняти. Зараз я залізу в блокнот, гляну, яку історію ще вам розказати. Ні, я вже згадав яку історію. Зараз слідуюча історія буде абсолютно протилежна. Історія про вечорниці, як ми їздили на вечорниці за часів Ес Ес Ер, колгоспів, піонерів, комсомольців, комуністів і всякого такого добра. <laughs>